Усику пора завершувати кар'єру. Саме таку думку висловив промоутер Едді Хірн, який, зокрема, працював із українцем. Яка аргументація в цього хлопця? Та брати Клички, що підтримали мітинг у Києві щодо ліквідації незалежності антикорупційних органів. Позиція автора каналу. Зроби перегляд боксу іще цікавішим разом із нашим партнером Favbet. Бери від гри своє за посиланням у закріпленому коментарі. Невже буде реванш? Після бою з Маріо Барріосом Менні Пак'яо заявив про готовність провести другий бій із Флойдом Мейвезером. Важко говорити про бійця, який вже пішов на пенсію. Якщо він повернеться з пенсії, то підпишемо контракт і будемо битися. Давайте битися знову, якщо він цього хоче. Я не маю нічого проти, я зараз активний і не вибираю собі суперників. Я б'юся з усіма у своїй ваговій категорії. Зважаючи, що ми давно з вами не бачились, тому що вся увага була прикута до бою Усик Дюбуа та нашого основного каналу, давайте про все по порядку. Отже, Менні Пак'яо провів перший бій за 4 роки проти Маріо Барріоса. Маріо – це, звісно, унікальний чемпіон. Другий раз поспіль захищає свій пояс не перемогою, а нічиєю. І якщо до результату протистояння з Абелем Рамосом питань менше, то тут я не розумію, куди дивилися судді. Таке в мене спершу було враження, але потім я подивився статистику від CompuBox і побачив, що Пекмен від сили забрав 5 раундів із 12. І тут або я не той бокс дивився, або статистика неправдива. В цілому філіппінець мені однозначно сподобався. Для дядька 46 років, який настільки вже зношений боксом, він дійсно молодець. Відносно непогано встигав реагувати і заходити на атаку першим. Збереглося чудове мислення, бачення бою. Навряд це можна назвати дивовижним перформансом, як для кар'єри такої легенди, але точно робимо поправку на вік. Барріос виступив на своєму рівні і нічого особливого не показав. Але в цілому, що я хочу сказати? Менні Пак'яо виступив проти найслабшого чемпіона в цій вазі і виглядав, в принципі, конкурентно. От добре виглядав, як на свої 46 років. Добре, але, як вважають судді, недостатньо добре, аби перемогти. Що я хочу сказати? Виглядав Менні, ну, дійсно, ну, переконливо, достатньо переконливо на свій вік. Ну, я скажу, що там він в кінцевих раундах викидав на 20 ударів менше, ніж суперник. Як на мене, трошки бракувало фізики, але, блін, треба робити поправку на те, що людині 46 років. Хоча в цілому я не фанат таких повернень і таких от поєдинків людей з минулих епох. Я не дуже розумію, навіщо вони. Ну давайте шукати таланти в нашому поколінні, в чинному поколінні, саме там. І повірте, вони є. Давайте кайфувати від того, що ми маємо зараз, а не діставати деяких людей з глибокої шафи, ще там звідкись, і виставляти зараз на бої проти чинних топчиків або не дуже топчиків, яким є Маріо Барріос. Саме тому я не відчуваю жодного захвату, коли Пак'яо каже про якийсь там другий бій із Мейвезером. Хлопці, ви, звісно, легенди, але у вас перший бій так собі. І це при тому, що Менні вже тоді не був у своєму праймі. Тож, що цікавого ми зможемо побачити зараз? Не знаю. Тож, якщо комусь і потрібен цей поєдинок, то точно не мені. Британський спеціаліст Едді Хірн був ко-промоутером Олександра Усика упродовж кількох поєдинків. І тоді, власне, Олександр Усик дійшов до Ентоні Джошуа, І позбавив його чемпіонського статусу. Джошуа, нагадаю, був і планує бути бійцем Едді Хірна. Отже, що зараз Едік думає про Усика та його подальшу кар'єру? Що ще йому залишилося зробити? Він має завершити кар'єру. Це був чудовий бій проти Дюбуа. Якщо йому подобається те, що він робить, удачі, хай продовжує. Але що ще залишилося? Я просто не бачу, хто може перемогти його. Усик номер один у світі, незалежно від вагової категорії. Він на голову вище за всіх інших. Він сенсаційний, геніальний, видатний боєць свого покоління. Чесно, я теж вважаю, що Усику, йому вже нема що доводити, йому нема кого більше бити. Зі спортивної складової залишається хіба що Джозеф Паркер, який вже 2 роки претендує на Усика, ну і реально от прям по праву має вийти на Олександра. Однак, ну давайте будемо чесними. Ну невже ви вважаєте, що от саме Джозеф Паркер складе конкуренцію Усику, і це буде якийсь такий от дійсно конкурентний бій? Ну, після того, як Усик двічі розмотав Тайсона Ф'юрі. Ви думаєте, що Паркер стане якоюсь великою загрозою? Я сумніваюся. А з приводу того, що Едік каже, що Усику пора завершувати, ну такое, типу, людина, можливо, перебуває на одному зі своїх піків, розмотує всіх у цьому дивізіоні і зараз прям завершувати. Я думаю, що не Хьорну казати, коли Усику завершувати. От зараз це виглядає максимально безглуздо.
How are you feeling?
I'm Phil.
Містами України пройшли акції проти скандального законопроєкту 12414, який позбавляє антикорупційні органи НАБУ та САП незалежності. 263 народних депутати проголосували за ініціативу, і в цей же день її підписав президент. На це відреагував і екс-чемпіон світу, мер Києва Віталій Кличко. Сьогоднішнє рішення Верховної Ради про НАБУ і САП точно не наближає Україну до Європейського Союзу. Точно не наближає до демократії, верховенства права і законності, до тих цінностей, за які сьогодні гинуть наші воїни в кривавій боротьбі з агресором. Схоже, автори і виконавці таких нововведень увірували в безкарність свого свавілля і все швидше тягнуть в Україну авторитаризм, прикриваючись війною, знищуючи антикорупційні органи, місцеве самоврядування, закриваючи роти активістам і журналістам. Так, чимало питань щодо незалежності, неупередженості і дотримання процедур законності всіма правоохоронними органами. Та систему потрібно змінювати, а не робити її бультер'єром влади. І не забувати, що за всі дії рано чи пізно доведеться нести відповідальність, як політичну, так і за законом. У Києві пройшов мітинг, і на ньому були обидва брати Клички. Пу-пу-пу-пу-пу. Як мешканець Києва, мені це важкувато буде вимовляти, але чорт забирай. Я погоджуюся з позицією та думкою Віталія Кличка. Президент Зеленський та ще 263 народних засранці просто своїми рішеннями нівелюють роботу антикорупційних органів і все те, що створювалося після Революції Гідності. Нівелюють той рух, який був у нас як України до Європейського Союзу. Ну просто прекрасно. Я читав ці аргументи про НАБУ і САП, що, мовляв, вони неефективні, тому логічно було їх ліквідувати.
Мовляв, у них було так багато повноважень, а вони ж ніхрена не зробили. Ну таке собі, як на мене. Ну тому що НАБУ за останній час видало підозру Насірову, міністру Чернишову, готувало низку підозр людям десь там з оточення Зеленського, підозру низці народних депутатів, які теж були спіймані на корупції, розкрадання в Міністерстві оборони на найвищому рівні. Усе це було роботою НАБУ. Акцентую, що це не орган, який саджає, тому не варто питати, так а де посадки? Ну блін. Це орган, який розкриває і показує корупцію, а не саджає когось кудись, скажімо так. Якщо це все неефективно, то від того, що ми його ліквідуємо, або від того, що Зеленський його офіс підіжме це під себе, воно стане більш ефективним? Чи у нас з'являться якісь інші більш ефективні органи? Я дуже сумніваюся. Безумовно, друзі, я цю тему з братами Кличками трошки зараз притягнув за вуха для того, аби висловитися самому. Але ну мовчати мені теж не хочеться, тому що тема дійсно болить. Ну і насправді я не знаю, які треба ще гасла, заклики, меседжі владі, щоб вона зрозуміла, що робити таке не ок. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн дала меседж, що це не ок, а рухаємося, нагадаю, ми саме от туди, в бік Європейського Союзу. Міністри закордонних справ різних країн, які є членами ЄС, теж сказали, це, блін, не ок. Всі, скажімо так, дуже глибоко стурбовані. Громадянське суспільство України вийшло в містах на мітинги під час війни. З розумінням того, що вони роблять, тому що розуміють, що це не ок. Тут немає місця для компромісу чи вагань. Чинна влада відчуває вседозволеність і просто цим користується. Як на мене, зараз реально час аби нагадати нашій владі, що єдиним джерелом влади та носієм суверенітету в Україні згідно з Конституцією є народ України, а не якийсь там офіс, який ми навіть не обирали.